Знаєте, який самий страшний сон механіка? Це коли він приходить зранку на роботу, в нього хороше настроєння, він попив кави, іде до свого робочого місця. А! Це партнер 340 чи 350. І настроєння нема. І він бере цю пилку, і всі беруть механіки цю пилку.
No, God! No, God, please, no! No! No!
Якщо вона, ця пилка, відпрацювала своїх 3-5 років, то саме правильне буде рішення з нею — це зробити ось так. Ви можете замінити на цій бензопилці до десятка масляних насосів. Я вже мовчу про кількість свічок для запалення. Бензошланги, їх треба замінити тут метрами. І про карбюратори. І якщо ви думаєте, що після цього всього вона у вас буде робити, ні. Поставили сьогодні, ви молодці, але завтра буде нова проблема і новий геморой. Тому відпрацювала — мусорник.